Так, всім привіт. Вирішив записати невеличкий огляд на мийку високого тиску TITAN TTB 669 PRW. Їх в великій кількості продають на OLX, там я і купляв новими дві штуки приблизно 3 роки тому. Одну купив одним батькам, другу купив іншим. І це я купляв на OLX. Їх активно продають і рекламують, що це мийка, китайська мийка, яка виготовляється на ринок Англії. І тут активно пропагують те, що тут алюмінієва помпа і вона довго служить. Ще є в мене третя мийка, це Керхер K7. Дуже нею задоволений. Отже, щодо цієї мийки. Ну, порівняно з Керхером вона дає менший тиск. Шланг тут поганої якості. Ну, користуватись ним можна, але він дуже жорсткий, пластиковий і короткий. Він постійно закручується кільцями, тому його бажано міняти такий в керхері, він в якійсь такій в керхері тряпчаній оболонці. Цей пластиковий, короткий, закручується. Я просто не знайшов з таким роз'ємом, можливо, погано шукав, щоб замінити. Ось він так тут фіксується. Пістолет зручний, легко відстібається конектор, цей роз'єм легше, ніж в керхері, тут зручніше. Насадки міняються теж досить зручно. Ось. Стоїть на вводі в мене фільтрик. Ось такий я купляв. Шампунем ніколи не користувався. Так, ось тут написано її характеристики. В цілому все. Тут багато по ній по чого нема що розповідати. Я вирішив це відео записати більше для того, щоб показати, яка в мене проблема виникла з цією мийкою. Нею користувалися, от в мене їх дві штуки, Титана, цією користувалися менше. В місяць раза три, можливо, це так помити машину і все. Так, отже, помпа. Зараз.
Ось ця алюмінієва помпа. І тут є такі маленькі отвори. Ось. Один. Там віконечко таке малесеньке. І ще одне під низом. Ось. І коли вмикається мийка, звідти почала тікти вода. Минулого разу, коли я мив, і цього разу. Можливо, теж підтікало, чи конденсат осідав, тому що видно, що тут вже присутня корозія на алюмінієвому корпусі. Зараз я ввімкну мийку і ви зможете побачити, як вона протікає. Так, ну ось вона так працює. Зараз з іншого ракурсу, щоб було краще видно. Я звернувся до декількох продавців на OLX із запитанням, як усунути дану неполадку, тому що я думаю, що протікати воно точно так не повинно. Всі відповіли: вибачайте, але ми лише продавці, ми не знаємо, як її обслуговувати. Буду цікавитись ще, можливо, буду сам розбирати, дивитися, в чому там проблема. Ось така мийка TITAN TTB669PRW.